За моєю спиною знаходиться пекарня, яка з перших днів повномасштабної війни випікає хліб не на продаж, а для українських військових та переселенців. Працівники цього закладу кажуть, таким чином наближають нашу спільну перемогу. Як відбувається виробництво та які секрети воно має, давайте подивимося разом.
Рогалики с повидлом.
Білий хліб, рогалики з повидлом, плюшки та печиво. Незабаром цю смакоту відправлять українським захисникам, тим, що проходять лікування у шпиталях Дніпра та на передову. Пекарі кажуть, в кожного своя зброя. Їх мета – не залишити наших армійців голодними.
Дай Бог вам сили. Ви наші рукодільниці.
Алла Дніпрянка працює в цій пекарні вже більше року. Про заклад дізналася в одному з волонтерських центрів Дніпра, коли приносила гуманітарку для переселенців.
Ребята присылают фотографии с этими плюшками. Вот, они довольны, им хоть какая-то радость, тепло домашнее. Ну и нам тоже радость от этого.
Раніше, згадує Алла, виготовляли багато різновидів хліба – сім злаків, сірий, з яблуками, хліб на пиві та навіть єврейський під назвою хала. Зараз через брак коштів на оплату електроенергії асортимент довелося звузити та скоротити час на виробництво. На кухні працює всього три жінки, які за день випікають більше вісімдесяти виробів. Бувають великі партії – вісімсот булок та півсотні батонів. Потім ці вироби забирають інші волонтери, випічку везуть до шпиталів та на фронт.
Це батон у нас, сюди входить мука, вода, закваска, сахар, сіль, дріжджі і масло. Оце воно на тістомісі гарно перемішується. Треба, щоб слідкувати за температурою, бо якщо температура буде більше, ніж двадцять чотири і п'ять, то вже не буде такий добрий хліб.
Раніше на цьому місці був салон краси, згадує власник пекарні пан Олександр. Та з початком Великої війни він зрозумів – не зачіски, а хліб потрібен захисникам та переселенцям. Підприємець розповідає, має досвід роботи в різних сферах, зокрема протягом шести років вчився мистецтву поводження з тістом. Волонтерів, які працюють в його пекарні, навчав усьому самотужки.
Почалась війна, тут був салон красоти. І ми зрозуміли, що зараз потрібно багато хліба, бо через нас йшов великий потік біженців. Я живу в Орлівщині, і там біженців було дуже багато. Я обратився у волонтерський центр, мені сказали, що потрібен хліб. І ми буквально там за тиждень тут зламали всі стіни, завезли обладнання. І буквально ми вже п'ятого Марта вже почали випікати перший хліб. І роздавали тут біженцям спочатку, а потім вже з'явились у нас два шпиталя, котрі ми досі годуємо.
Більшість продуктів, які потрібні для виробництва, працівникам передають волонтери декількох центрів Дніпра. Що ж до рахунків за світло, їх останні чотири місяці сплачують завдяки донатам небайдужих українців.
Слава Україні!
Героям слава!
Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.